Чому ось ця новина про отримання тисячі гривень так збурила українців?
Ну, перше, я хочу сказати, що поки починали, я, звичайно, теж задонатив нашим захисникам. І щасливий, що і президент підтримав наш флешмоб, який ми кілька тижнів тому запустили, спрямувати цю 1000 гривень на підтримку Збройних сил, волонтерських проєктів. Чому обурила? Тому що українці давно вже навчилися розрізняти справжню допомогу і такі популістичні кроки. Чи потрібна підтримка українців? Звичайно, потрібна. Чи ефективною буде підтримка в вигляді 1000 гривень, розданої всім? Ні. Звичайно, потрібно було вдатися до більш цільових програм, допомагати тим, хто цього реально потребує. Це і є людиноцентрична держава. Вона турбується про тих, хто не може потурбуватися про себе, а всім іншим дає можливості. Не дратує їх роздачею грошей, а захищає права, створює ліберальні умови, не піднімає податки ретроспективно заднім числом. Ось це є людиноцентрична держава, а не та, хто раз на кілька років роздає по 1000 гривень. Тим більше, що підняття податків фактично призвело до того, що набагато більше забирається грошей українців. Лише частина з цих грошей повертається, частина 140 мільярдів гривень, які прибираються підвищенням податків з українців, повернеться у вигляді цієї тисячі гривень близько 5-8 мільярдів. Ось така математика.
Ми про підвищення податків сьогодні ще поговоримо дещо пізніше, ще буквально кілька хвилин щодо цієї тисячі. Ви задонатили, і така опція є. Це прекрасно, це люди розуміють і це вони можуть зробити. Крім того, пропонується сплатити комуналку, купити щось у бізнеса. І звідси виникає питання, зокрема щодо бізнесу. Чи може це пожвавити економіку, ось надання цієї тисячі? Чи буде така нагода, люди думають, о, куплю, наприклад, книжок. Там 2-3 хороших книжки на тисячу, в принципі, купити можна.
Це чудово, якщо б так було. Але є поведінкова економіка, є моделювання. Ми все це, звичайно, перевірили. Ще коли з'явилася ідея національного кешбеку, ми показали дуже чітко, що така програма не призведе до збільшення купівлі українських продуктів. Українці будуть купувати приблизно те, що купували до сих пір, а отримавши такі додаткові гроші, вони спрямують їх на те, чого вони зазвичай не купували, на чому вони економили. І, на жаль, це означає збільшення покупки одягу на інтернет-магазинах, збільшення імпорту гаджетів. Тобто це стимулювання імпорту, а не українських товаровиробників. Так, на жаль, працює економіка. Хоча 1000 гривень має цілеспрямованість, ти безпосередньо цю тисячу ти можеш використати тільки на українські товари. Але тим самим ти вивільняєш іншу 1000 гривень, яку ти зазвичай на ці українські товари витрачав. Так ось ту іншу тисячу ти спрямуєш на імпорт.
Приблизно 70% за нашими підрахунками таким чином піде на імпортні товари. Тому такі програми не працюють. Потрібно абсолютно інакше підійти до цього. Але з іншого боку, зимова є підтримка, наскільки я розумію, наскільки я бачу зараз по тих рішеннях, які ухвалюються на рівні уряду, це не лише роздача цієї тисячі гривень, що є однозначно популізмом. Там є питання і допомоги медичної, і допомоги пов'язаної з теплоенергозабезпеченням. І ось це вже набагато правильніші кроки. Тому я б не хотів, щоб ми зараз дискредитували повністю програму зимової підтримки. Давайте дочекаємось, поки всі її параметри будуть озвучені.
Ви сказали, потрібні інакші підходи. Це про що? Як можна так пожвавити, змінити, щоб це було доцільно? Результат був такий, якого хотіли.
Ну, по-перше, у нас дійсно хронічно імпорт переважає експорт. Це просто катастрофічна ситуація, коли більш ніж на 30 мільярдів доларів ми імпортуємо, ніж експортуємо. Але коли починаєш розбиратися більш детально в структурі, що ми експортуємо, що ми імпортуємо, виявляється, що вся проблема в тому, як побудована наша Україна, наша економіка. Вона дуже сировинна. Нам потрібно зараз, щоб держава забезпечила можливості для інвестицій в Україні, для розвитку переробки. Ось на що мають бути спрямовані акценти держави. Коли більше переробки в Україні, це більше доданої вартості, вищі зарплати, вища спроможність українців чи накопичувати пенсію, чи витрачати в Україні. Ось так вирішуються економічні проблеми. Не симптомами, а причинами. А чому не йдуть в нас інвестиції, чому у нас не розвивається економіка, чому український бізнес відкриває нові заводи в Румунії, в Польщі, в Узбекистані? Тому що там вигідніше, тому що там захищають права, тому що там ліберальна податкова система, тому що там зробили все те, що нам розповідають, що ніколи Європейський Союз не дозволить податок на виведений капітал чи 10-10 податкову реформу. В Болгарії 10-10, в Хорватії, в Польщі податок на виведений капітал. В усіх країнах захищають інвестора, дають податкові канікули. Там стільки крутих можливостей, що, звичайно, інвестор віддає перевагу не Україні. А ще додати до цього, що не страхуються військові ризики. Тут, щоправда, Міністерство економіки, міжнародні партнери активно працюють над тим, щоб це все ж таки відбулося. Так ось, з урахуванням військових ризиків інвестиції в Україну не йдуть. Потрібно працювати перш за все з причинами проблем.
Ще одна тема, яку ви вже сьогодні частково зачепили, це податки. І ось маємо коментарі офіційної влади, що, мовляв, завдяки підвищенню податків у поточному році Україна отримає додаткові 8 мільярдів гривень, а наступного року ще 140. Це підрахунки прем'єра Дениса Шмигаля. Почуємо, тоді повернемось до обговорення.
Усі ці кошти без виключення спрямуємо на фінансування зарплат захисникам і захисницям України. Саме завдяки внутрішньому фінансовому ресурсу України забезпечуються виплати нашим воїнам. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Глядачам я нагадаю, що закон про підвищення податків набув чинності з 1 грудня, і один із ключових показників – це підвищення військового збору із зарплат фізосіб із 1,5% до 5% і запровадження військового збору для ФОПів третьої групи в розмірі 1% від доходу. Сказали ви про те, що українці відчують це добряче. Зрозуміло, що грошей фактично на руки отримають менше. І те, що сьогодні офіційної інформації, звичайно, ще не маємо, але те, що всі спілкуються між собою на різних підприємствах, уже є заяви, мовляв, що це впаде на плечі самих працівників. Тобто підприємство не тягне платити більший податок, відповідно, зарплати у людей будуть меншими. Відповідно, звідси виникає питання: хтось може піти в чорнову зарплату в конвертах, хтось буде шукати нових працівників, тому що у когось зарплати не підвищувались, в принципі, за ці 3 роки. І зрозуміло, що ціни дорожчають, підвищуються. Наприклад, минулого тижня всі чи позаминулого обговорювали там ціни на яйця, а тут ще новий податок. Які ще побічні ефекти ви чекаєте?
Ми одразу, коли Міністерство фінансів запропонувало цю ідею ще влітку, показали розрахунки. Вони свідчили про те, що підняття податків на працю призведуть до подальшої тінізації заробітних плат. Зараз ми маємо 35% зарплат в тіні, на 10 відсоткових пунктів, тобто до 45% тіньова частина зарплат могла зрости. І вже по жовтню, коли бізнес отримав сигнал, що введення такого податку можливо, бізнес почав більше тінізувати зарплати і, на жаль, зупиняти інвестиційні проекти. Тобто наші попередні розрахунки повністю підтвердилися вже фактами жовтня і листопада. Тепер з 1 грудня реально вводиться це підвищення податків. Подивимось за результатами перших місяців, як це вплине на надходження державного бюджету. За нашими підрахунками, держава буде не просто отримувати не більше, ніж було через саме власне тінізацію, а ще й держава змушена буде піднімати зарплати державним службовцям. Вже мова йде про лікарів, про вчителів, вибачте, далі про лікарів, про інші категорії людей, які отримують гроші з державного бюджету. І це, зрештою, призведе до того, що Україна матиме на 40 мільярдів гривень менше, а не на 140 мільярдів більше можливостей для державного бюджету. Ось що означає, що не знати, як працює економіка.
З Міністерством фінансів ми обговорювали. Міністерство фінансів дослухалося більшості наших аргументів і зняли з порядку денного переважну більшість ідей по підняттю податків. І навіть експертний є консенсус, в тому числі з Міжнародним валютним фондом, що найкращим підходом було б підняття ПДВ тимчасово на 2% підняття ПДВ, бо це б не призвело до тінізації. Бо ПДВ розподілено рівномірно і сплачували б його не лише держава сама собі і доброчесний бізнес, а сплачували ми всі, купуючи ті чи інші товари. Та це частково приблизно за нашими розрахунками на 0,4% підняло б інфляцію в Україні, розкрутило, але менше з тим не призвело б до тінізації. І державний бюджет справді отримав би близько 70 мільярдів гривень додаткових надходжень. Плюс 70 мільярдів краще, ніж мінус 40. Так рахували ми і, власне, підтримали нас багато міжнародних експертів. Чому ж, зрештою, держава ухвалила рішення на користь цього податку, податку на працю, залишається питання відкритим. Як мені кажуть, до останнього моменту президент не підписував це підняття саме через те, що там боролися здоровий глузд і популістські процеси. Бо, мовляв, підняття ПДВ побачать всі українці, і вони це не схвалять. Тому ухвалено рішення на користь того, що українці не бачать. На жаль, українці думають, що військовий збір сплачують підприємці. Тому 60% українців по соціології підтримали підняття цього податку. Не розуміють, на жаль, українці, і це має бути ключем податкової реформи, що українець сам має фізично сплатити через Дію військовий збір і податок на доходи фізичних осіб і страхування, єдиний соціальний внесок. Коли українець сам побачить, скільки насправді він зі своєї зарплати сплачує в державний бюджет і в пенсійний фонд, ось тоді українець зрозуміє, звідки гроші у держави. Зараз, поки українець не є податковим агентом, працюючи, ми все віддали це роботодавцю, і він там сплачує. І ще одне, що хочу сказати, переважна більшість підприємств перекладе не на робітників підняття цього податку, а на ціни. Тобто підняття військового збору призведе до того ж самого розгортання інфляційних процесів приблизно на 0,5%. Так що те, чого хотіли не допустити, зрештою і отримають.
Як гадаєте, сценарій із ПДВ, який ви щойно озвучували, в перспективі далекий чи близький, наскільки він реальний? Коли уже за якийсь певний проміжок часу зрозуміють в Кабінеті міністрів, в Міністерстві економіки про те, що були певні прорахунки, і йдемо ми не в плюс, а далеко в мінус. Може бути переграно, може бути змінено. І які тоді прогнози, сценарії, варіанти, як ви гадаєте?
Взагалі я не розраховую на те, що буде визнана помилка. Так само, як з національним кешбеком, я думаю, що буде це виглядати наступним чином. Коли побачать, що є проблеми з надходженням грошей від міжнародних партнерів, повідомлять, що раз ви, експерти, наполягали на піднятті ПДВ, то ми додатково ще й ПДВ підвищимо. Зроблять, звичайно, винними експертів. Хоча експерти наполягали на тому, що ПДВ може бути заходом останньої дії, а не підняття військового збору. Тобто підняття ПДВ мало сенс лише, якщо не буде підійматися військовий збір. Так ось, думаю, що все вчинять, як зазвичай вчиняє пан Гетманцев. Буде розповідати про шалене зростання надходжень до державного бюджету через його геніальні дії і порівнювати 2025 рік з 2021. Це ж наскільки потрібно не розумітися на економіці, щоб порівнювати роки до широкомасштабної агресії, коли відбулися кілька років девальвації гривні, розгортання інфляційних процесів. Це не співставні цифри, не можна їх порівнювати. Але вони просто не соромлячись, ось таким чином маніпулятивно можуть вчергове розповісти, що все добре до держави, не рахуючи так званих дефляторів і інших коефіцієнтів, які показують, як же відбувалося насправді. Так ось насправді ми вже бачимо, в жовтні і в листопаді є інформація про уповільнення економічного зростання. Уповільнення з 4-5% в жовтні впало до близько 1,5% економічне відновлення. Саме через ті дії держави в намагання ретроспективно заднім числом змінити правила гри. Бізнес це сприймає однозначно, зупиняє активність.
На жаль, маємо, що маємо, і хочеться вірити, що і помилки будуть визнані, хоч ви, правда, в цьому і сумніваєтесь. Хочеться думати, що є сценарій, коли ми все-таки відчуємо якесь економічне полегшення, розвиток під час війни, і без того настрої такі складні. А тут ще, коли торкаються це фінансів, це ще більше впливає. Ще одну тему хочу з вами зачепити, маємо кілька хвилин. Це теж зміни із початку нового місяця. Йдеться, зокрема, про бронювання. Зачіпається там тема, що заробітна плата за останній квартал має бути не нижче 20 тисяч гривень. Хтось уже встиг охрестити це, що знов розподіляють за доходами, хтось називає це чимось спорідненим з економічним бронюванням, але в перекрученому сенсі. Як ви оцінюєте нові зміни, особливо те, що торкається доходу?
Я вважаю, що це одоробло, яке з'явилося, ну, справді одоробло, бо всі наші ідеї з бронювання критичного персоналу, так званого економічного бронювання, перекручені, додані до бронювання критичних підприємств, і це все руйнує всю логіку, яку економічно ми закладали в ідею бронювання критичного персоналу. Чи дасть це ефект? Ну, принаймні, це якась впорядкованість для бізнесу, принаймні ми матимемо тепер автоматизований з меншою дискрецією, тобто з меншим впливом чиновників, інструмент для бронювання. Є для бізнесу чіткі сигнали, чіткі параметри, що потрібно робити. Да, це призведе до певної детінізації і до зростання зарплат середніх. Ми це побачимо вже в 2025 році. На державний бюджет закладено 24 тисячі середня зарплата по року. Ми думаємо, що це призведе до того, що зарплати зростуть приблизно на 3% вище, ніж закладені зараз в державний бюджет. Це позитивне явище. Головне для бізнесу – це передбачуваність. Можливо, і не найкращі умови, але принаймні зафіксовані, передбачувані, зрозумілі. Да, таким кроком фактично держава поставила крапку в питанні бронювання критичного персоналу. Це означає, що приблизно 70% підприємств як не мали можливості забронювати жодного співробітника, так і не матимуть далі. Уявіть собі, до сих пір лише 20% підприємств скористалися бронюванням. Багато хто сварив айтішників, наприклад, що, мовляв, там всі вони заброньовані. Ні, 2% лише в IT-галузі заброньовані. Коротше кажучи, знов викривлення на користь великого бізнесу, малий середній бізнес знов потерпатиме і знов буде масовий процес тінізації економіки для малого середнього бізнесу і клуби білого бізнесу в лапках для бізнесу великого і міжнародного.
Я так розумію, що ще не пізно виправити цю ситуацію, але потрібне рішення вольове для цього.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що рішення такого вже не буде. Що, на жаль, держава в нинішньому її вигляді не визнає помилок, не послуговується економічним моделюванням, не має стратегічного підходу. І незважаючи на те, що насправді у владі багато людей з ліберальним розумінням того, як треба робити, і багато хто намагається зробити позитивні зміни. Але зрештою, як не Кабінет міністрів є створювачем політики, і не Верховна Рада. Політики створюються в Офісі президента фінально, і там більше ефект мають не стратегії і економічне моделювання, а комунікаційні ефекти.
Тому, визнаючи такі реалії, ми маємо навчитися доносити президенту думку в інакший спосіб. Як цьому навчитися? Ну, для цього потрібно, щоб громадські експерти, громадянське суспільство вийшло з парадигми сварок і пошуку, хто винний в нашому середовищі, і почало співпрацювати. Співпрацювати для того, щоб переконати, зрештою, президента змінити економічну політику.
І, звичайно, що хочеться почути наприкінці року ваші прогнози економічні, які можуть бути для українців, на що варто звернути увагу. Тому що навіть зважаючи на коливання курсу долара, там всі чекають інаугурації Трампа і розуміють, що можуть бути зміни. Українці собі чекають, що може бути, бо традиційно він зростає перед Новим роком. Ваші прогнози, які можуть бути сюрпризи для нас?
Ми в аналітичних центрів мали нещодавно зустріч з міністром фінансів, і після неї в мене доволі високий рівень оптимізму. По-перше, я бачу, що Міністерство фінансів контролює ситуацію, і ми матимемо джерела для покриття дефіциту державного бюджету на наступний рік. Українська економіка залишиться стійкою. Питання залишається в військовій допомозі, але я переконаний, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз будуть лише нарощувати масштаби військової допомоги України. І головне для нас – це виявитися більш стійкими, ніж економіка Росії. Російська економіка валиться, і це не може не радувати на поточний момент. Наш прогноз, що на осінь 2025 року Росія втрачатиме можливості фінансувати ведення війни. Нам потрібно продемонструвати більшу стійкість, ніж в російській економіці.
Звучить так обнадійливо, що хоча б до осені вони втрачатимуть свою спроможність, але те, що ми чули дуже часто навіть від російських економістів, мовляв, гроші на війну у Путіна завжди будуть. І ось за останню інформацією Росія виділила рекордну суму на оборону, і це третина, зазначається, що майже третина, 32,5%, це понад 145 мільярдів доларів бюджетних видатків Російської Федерації будуть спрямовані на військові потреби. Сума дуже така значна і навіть дещо лякає.
Нічого. По-перше, це бюджетна сума. Не факт, що Росія матиме ці гроші через те, що запозичені вони робити вже не можуть. Що в Росії, на щастя, велика залежність від цін на енергоресурси, а є реальні сценарії скорочення надходжень Росії від експорту нафти і газу. Відповідно, думаю, що Росія втрачатиме можливості фінансувати і не знайде ці 145 мільярдів доларів в наступному році. В рублях фінансувати військових вона зможе, а технологізувати армію, купувати компоненти, необхідні для розвитку Війська, вона вичерпає. Відповідно, нам потрібно триматися і дочекатися, коли російська економіка завалиться. Тримаємося.
Це правда. Дякую вам, пане Андрію, за коментар і за втішні припущення, і за ті, до яких треба готуватися прогнози. Я вам дякую. Нагадаю глядачам, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем ефіру Апостроф ТВ.